Всім доброго дня, продам шість два шість, дев'яносто дев'ятий рік. Машина потребує візуальних робіт і підварки порогів. Все інше в машині працює чудово. Гарненький салон. Багато чого є, як і у всіх японців наворотів їхніх. Досить гарна маздочка, але то, що було трішки в Д Т П, був боковий, передній власник зачепив. Ну, треба буде чуть-чуть малярні роботи, на жаль, так. Але цьому відповідає ціна, це не просто так. Днище цілесеньке. Ось. Мотор шепче. Без будь-яких димів, без нічого. Чуть-чуть пара і все. Ну, гарно. От тільки то, що машину потрібно пофарбувати. Або їздити так, кому це не мішає, це таке. О, пічка працює, ручник працює, коробка супер, куча аербеків, гарний потолочок. Ну, приємно всередині, досить приємно. За ці гроші я вважаю, що ціна Жигуля. Краще нічого й не знайдеш. Всім дякую.